Вітаю вас всіх, з вами сьогодні Соломія Чубай. І ми говоримо про токсичних батьків. Ця тема для українців, мені теж здається, досить актуальна, тому що всіх нас в дитинстві сварили, били, розказували, які ми не такі. І хочеться поговорити про це сьогодні з моєю подругою, яку я запросила до нас у студію. Це Оля Шмалюк, психотерапевтка і психологиня. Вітаю тебе! В цей літній день говоримо про токсичність наших батьків. Е, кажи привіт.
Вітаю, вітаю всіх, та і тебе.
<laughs> Та, це ми на радіо еф ем Галичина, і теж у нас є YouTube «Я тебе чую», на який ми просимо, щоб ви підписувалися і ставили лайки і вподобайки, теж ділилися, якими ваші батьки були, чи токсичними, чи ні. Нам це теж цікаво дізнатися. Чому ця тема для мене важлива?
Чому?
Тому що, <laughs> та, я тобі говорю, бо, е, на жаль, я мала е, ну, таку маму, та, ось, і досить для мене токсично.
Угу.
Зараз ми якось вже налагодили ці всі стосунки, е, більш-менш, але я, це мені коштує постійної роботи над собою, і це мені десь коштувало сім років такої дуже інтенсивної психотерапії.
Угу.
Ось. Як визначити взагалі, що твої батьки токсичні? Це можна якось визначити чи ні?
Та, звичайно, можна, та. Ну, це насамперед батьки, які травмують своїх дітей, і діти точно це відчувають. Але деколи дитина доросла чи маленька, вона не може пояснити це словами і не може, наприклад, сказати, от мама моя маніпулює, або мама мене шантажує, або мама мене ранить, або ще щось. Але дитина відчуває, що їй недобре, їй просто погано поруч з мамою або з татом. Та? Просто поруч погано, і коли їх нема е, біля дитини, то набагато легше жити, вільніше дихається і стає набагато комфортніше.
Але мені здається, що дитина це не усвідомлює. Ну, в принципі, навіть дорослий цього не усвідомлює.
Вона не усвідомлює, але вона буде це відчувати. І вона буде думати, а що ж це таке, чому, чому мені так погано, чому мені так зле, коли поруч є моя мама, наприклад.
Угу.
І з такими питаннями, якщо це вже доросла людина, вона може піти до фахівців і спробувати розібратися з тим, чому мені так погано в моїй батьківській сім'ї, що там відбувається, що роблять мої батьки, що роблю я, може, не так дійсно, що мені так зле.
Бо в мене, коли я пішла в психотерапію, в мене був запит, що я погана. І в мене цих пунктів було сто з чимось. І я пригадую, що ми в терапії просто ці пункти всі, е, тобто, змінювали, та? Бо я була переконана. От, і перше було взагалі питання мого психотерапевта. Вона сказала, беріть ручку і папір і напишіть «Моя мама мене не любить».
Угу.
І це було дуже для мене страшно.
Так, це страшно.
Це дуже було страшно. Я пригадую, як в мене трусилася рука, як я не змогла це писати, як я плакала.
Угу.
І це було важ, важ, важливо, в принципі, в психотерапії усвідомити, що є неприйняття мене такою, як я є насправді. Та? Але потім ми вивели, тобто, що моя мама, вона любить, <laughs> просто вона по-своєму любить, так.
По-своєму?
От, які є от ознаки, якісь є такі ознаки, знову ж таки, ми не говоримо вже коли там дитину б'ють і дико обзивають, це так. Але коли є от такі тон, тонкі ознаки, оця маніпуляція, та шантаж, ну от, та назви їх, будь ласка.
Угу. Та, є таке. Це можуть бути маніпуляції, типу, ой, що ти мені таке робиш, обвинувачення і, і гра на почутті провини, я ж тобі все життя на тебе поклала, а ти невдячна така, я для тебе все, я відмовилась від всього, я пожертвувала всім, а ти... І якщо цього багато, ну це вже ми говоримо про токсичність. Так само приниження, знецінення, критика, постійна критика. Ну, є здорова ж критика, та, а є постійна критика про зовнішній вигляд, наприклад, багато такого. Також почуття провини, що от через тебе я там не вийшла другий раз заміж, і через тебе я відмовилась, не пішла в університет вчитись, тому що мала тебе тягнути. І через тебе я, мені прийшлося жити з твоїм батьком, тому що дитина має мати батька, і такі всякі речі, від яких просто хочеться повішатись. Коли тобі постійно це говорять, та це дуже страшно в тому жити.
Або, наприклад, вибач, я тебе тут переб'ю, а також токсичність, наприклад, батька, який каже, що я в твоєму віці вже такого-то, такого-то досягнув, а ти от там такий-то, такий-то, ти оце не робиш, та?
Також, та, і таке може бути.
Та.
Та, взагалі, якщо я, наприклад, говорю зараз про маму, то це не значить, що тільки мами токсичні.
Угу. Та.
Просто під мамою це може бути, та, звичайно, і тато, і інші якісь рідні люди, брати, сестри.
Угу.
Це так само партнери в стосунках.
Ну, це ми зараз говоримо про батьків дуже конкретно, та?
Це та, ми, ми говоримо про батьків.
Тому що, в принципі, звідти корінь, і тоді ми вже е, про наслідки ми поговоримо пізніше, чому ми обираємо, насправді, потім вже токсичних партнерів.
Окей, та. Окей. Угу, угу, та. І також це люди токсичні, та батьки, люди, які не відчувають кордонів. Вони своїх не мають кордонів, вони постійно порушують кордони своїх дітей. Це така штука, коли е, кімната має бути завжди відкриті двері, щоб вона бачила, що там її син чи донька роблять. Або вриватися без стуку постійно, або підходити дуже близько і дуже так близько говорити, нахилятись. І це такий дуже тісний контакт, коли ти відчуваєш дихання цієї людини. Е, Коли сплять в одному ліжку.
Це теж вже в якомусь певному віці, в принципі.
Це теж так, так, так. Коли сплять в одному ліжку, особливо це таке часто практикується мама з синочком.
Угу.
Є така штука.
Або купаються разом вже з дорослою дитиною.
Купаються разом, так, так, так. Або, угу, або, наприклад, я тобі волосся помию, допоможу.
Це теж токсичність.
Та. Купатися разом ніби не буду доросла, але та.
Вже коли доросла, в принципі, дитина може сама собі робити.
Тобто таке постійне порушення, постійне втручання таке в твій простір.
Це теж, і ми можемо говорити, це теж, в принципі, про цю гіпер-аля опіку, та, яка от ти без мене нібито нічого не зможеш. Я от тут тобі ніби поможу, та?
Ну, це такий ще контроль.
Та, поможу тебе.
Гіперопіка – це завжди про контроль.
Та.
Та, проконтролюю, щоб воно було так, як треба, і я краще ж знаю.
Та, я хочу ще нагадати нашим слухачам, що ми не говоримо про малесеньких дітей, там, немовляток чи ще щось. Це вже, в принципі, в дорослому віці, коли батьки от так ще <laughs> токсичать, правда?
Ну, та, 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 та.
Та?
Ну, коли це немовля, то це нормально, коли є таке злиття з мамою, і мама вирішує все за немовля, і потім там дитинка підростає, і так само батьки несуть відповідальність, бо дитина беззахисна, і виховують її, ростять.
Угу.
Це нормально абсолютно. А коли то вже вісім-дев'ять і далі років, там, ну, школа, да, почалася школа, і далі підлітковий вік, а потім двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, а він все біля мами. І мама далі вирішує, і в них один рушник на двох. Ну, це, це дуже та...
Це, це погано, і особливо це відбувається потім на дружинах, наприклад, які теж кажуть, ми живемо втрьох, тобто мама, я і мій чоловік.
Це якщо ще буде така дружина. Це якщо вона ще буде, та.
Так. <laughs> Так.
Тому що ж такі мами, наприклад, вони е, ніби хочуть, вони кажуть, Боже, ну коли ж ти вже одружишся? Ну скільки ж можна?
Угу.
Ну дивися, там Петро одружився, Вася одружився, а ти ще ні.
Угу.
А коли доходить до справи і на горизонті з'являється вона, то тоді мама вже хапається за серце, потрапляє в лікарню, <clears throat> або ще щось стається, і, та, або вона не підходить, і вже ніяк та стосунки не утворюються.
Всі, хто в нас дивляться на Ютубі, нам дуже цікаві ваші історії. Чи у вас були токсичні батьки, токсичні стосунки? Як ви з цього вийшли? Це найважливіше. Діліться з нами в наших коментарях, ставте лайк, вподобайку і підписуйтеся на наш канал «Я тебе чую». Моя мама е, любила, я можу про це говорити, бо я, в принципі, з мамою досить відверта, і вона любила маніпулювати. Відверта в плані, що їй це не подобається, звичайно, але я мушу про це говорити. Вона любила маніпулювати, коли ми з братом моїм вже не доходило вже нічого, і вона весь час е, е, падала. Тобто вона втрачала свідомість. Ось, і це вже коли вже нічого не помагало, і вона якраз вчора потрапила, моя мама, в лікарню, і я моніторила себе, чи я вірю, чи ні.
Mm, цей раз.
Тобто, так, на цей раз. І це ми зараз можемо поговорити про те, от як потім це впливає, в принципі, в дорослому віці. Я вчилася просто, по-перше, сепарації величезної від цих всіх, вивчала її, знову ж таки, на що вона тисне, її маніпуляції, якісь такі речі, конкурентність, наприклад, якусь таку.
Угу. І це є, так.
Та, тому що чомусь токсичні батьки, вони постійно ставлять тебе як в, ти її якийсь там ворог, та? Тобто ти весь час щось там. І ще пам'ятаю, найбільша токсична фраза, яка, напевно, йшла за мною дуже довго, це «як ти можеш бути щаслива, коли я нещасна?»
Mm, жесть.
От. І це було дуже важко. І плюс дуже важко було, коли звинувачувала постійно от щось там поранить руку, чи щось там, наприклад, вона зламала руку, мене взагалі близько не було, це через тебе я зламала руку. Чи попеклася, коли я тобі смажила котлети. Тобто це був така, чому ці люди? От, власне, питання зараз, от чому ці люди так роблять?
А чому? Ну, ну, я думаю, що в них теж є свої психотравми. І в них є свої батьки, які якось їх виховували. Можемо собі уявити, як. І, можливо, це теж були токсичні люди, і, і так само їх виховували, і потім вони виростають такі діти, вони беруть той самий сценарій, бо в них це був приклад такий, і виховують наступних, ну, своїх дітей так само.
Добре, а якщо в них цього прикладу не було, то тобто це їхня якась така форма виживання, форма...
А, можливо, але щось точно було, якийсь бекграунд в них є.
Угу.
І точно щось було неконструктивно, напевно, якась деструкція була. Може, в самому соціумі, в якому вони росли, може, в сім'ї батьківській. Ну, щось точно мало бути, що, що вони такі виросли і так себе, і так чинять своїми дітьми. І вони ж не тільки з дітьми так чинять.
Потім вони входять в колективи, і це токсичні люди в колективі.
Та, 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 це проявляється і з друзями, і всюди, і та, та.
Всьому.
Угу.
Бо я думала, що токсичні люди, вони, наприклад, можуть до тебе бути токсичні, а для когось іншого вони можуть бути прекрасними людьми. Це може бути таке?
Ну, мені здається, вони будуть більше стримуватись.
Батьки.
Ти не думаєш так, Соля?
Угу.
Вони будуть стримуватись, тому що все ж таки є соціокультурні норми, і є якась така рамка, яка тебе тримає, і ти трошки оглядаєшся на інших, типу, що ти робиш?
<laughs> Угу.
А вдома можна розслабитись. Тим більше діти, е, з ними, чого з ними рахуватись? Вони маленькі, а, і за себе постояти не можуть, і вдома я можу бути собою, можу робити те, що я хочу. І дуже часто такі люди дозволяють собі з дітьми жорстокість, насильство, аб'юз.
Тобто навіть це може бути не биття, але психологічне насильство постійне, просто нон-стопне.
Не биття навіть. Та. Наприклад, мовчанка.
Угу. Це теж, так.
Ну, тож ніхто нікого не б'є. Ну, подумаєш, та, але вона може тиждень мовчить, місяць мовчить.
Образилася і мовчить, не говорить тиждень.
Є таке, є таке. І це жахливо, це дуже жорстоко. Гра мовчанку – це такі, так, таке покарання. Я тебе покараю, я буду мовчати з тобою. І що переживає та дитина, можна тільки уявити.
Як, які взагалі от наслідки це в дорослому житті, якщо в тебе токсичні батьки? До чого це призводить?
Люди живуть в почутті провини. Це жахливо. Це таке руйнівне почуття. В ньому перебувати складно навіть якийсь проміжок часу. А тут люди живуть в такому, тому що мама зробила все для того, або тато, щоб обвинувачити дитину у всьому, та як було в тебе, зламала руку, все через тебе. І дитина росте в почутті провини, що вона якась не така, що вона все не так робить, що вона е, якась неправильна, дефективна. І про самооцінку, та, низька самооцінка, вона про себе дуже низької думки, і вона живе в переконанні, що мама правильно все каже, вона всьому права, а я от в мене все не так і все не виходить. І тому тоді вона буде все робити для того, щоб заслужити ту мамину любов, щоб заслужити ту близькість, яку вона очікує від мами і ніяк не може отримати, щоб заслужити хоча б якусь схвалення, щось таке від тої мами, і буде старатися робити, в неї знов не буде виходити. І це у таких стражданнях буде жити така людина. І потім, коли вона виросте, наприклад, якщо це донька, то вона, скоріш за все, знайде собі, якщо нічого з тим не зробить, та, вона знайде собі такого партнера, або партнерів буде собі знаходити таких друзів, та, вона буде така жертва.
Друзів. Входити теж в дуже токсичні колективи.
В співзалежні стосунки будуть, та, в неї вона буде будувати.
Та. Буде дозволяти собою маніпулювати.
Та керувати, маніпулювати, буде чутися винною.
Угу. Або навпаки, тобто теж буде ставати тим самим аб'юзером і взагалі переймати форму поведінки повністю.
Буває. Буває і так, та. Угу. Може бути і таке. На комусь треба відігратись. На мамі вона не може, на татові, тоді на комусь.
Угу.
Та, ну, скоріш за все, на своїх дітях. Якщо вона знову ж таки нічого з тим не зробить.
Так, власне, потім як наслідок це діти.
Так, на жаль.
Е, Добре, як не стати нам такими, як вони? <laughs>
Ну, спершу усвідомити. Як тобі сказали, написати. Та? Це ж було усвідомлення. Це був такий навіть, напевно, інсайт для тебе.
Угу.
Написати, та, що моя мама ось така, от вона мене не любить. От, от в такому я росла.
Угу.
От стільки-то років в мене було такого пекла.
Я ще досі усвідомлюю це пекло.
Усвідомити це.
Знаєш, я навіть коли готувала цей ефір, я мені сорок п'ять, та, і я усвідомлюю, наскільки це все було.
Угу.
І я зараз теж усвідомлюю, що навіть цю психологічну програму я ж веду, дякуючи їй. Я хочу їй насправді зараз вже подякувати, та, тому що я би, можливо, не була така, як, якби не вона. Та?
Угу.
От. І от в мене теж було, ти мама особливої дитини. В тебе насправді складний аутизм в Галинки, та, і в мене та, аутизм в Олекси, ми так і познайомилися.
Так. Так. Так, так.
І е, я теж, ми працювали, ти знаєш, як ми як батьки, та, ти в психологію пішла, я теж, в принципі, трішки тільки що ще без диплому. І ми намагалися, правда, бути цими батьками, намагаємося. Хоча вчора я зловила себе на такій токсичності трошки щодо свого сина, ну, він підліток.
А я взагалі вважаю, що токсичність притаманна нам всім.
<laughs>
Ну, немає людей, які зовсім не маніпулюють, не, не, не хитрують, не викручують собі щось таке на свою користь.
Угу, так. Чи не є таке оце сарказм а-ля приниження, та?
Ну, нема таких.
Я вчора просто з Олекси стібалася е, жорстоко.
Всяке буває. Всяке буває.
<laughs>
Просто треба розуміти, скільки в мене того є, та, і скільки, якби, ну, та норма чи доза, як це назвати, не знаю. Та, ну, тому що це притаманно нам всім, тому що ми є живі люди. Ідеальних людей не, не існує. Та, але ми говоримо про таких все ж таки махрових, токсичних людей.
Як з ними бути? Чи оця взагалі з ними не спілкуватися, не брати трубку, не комунікувати, якщо вони живі, звичайно?
Я думаю, що спочатку треба все ж таки спробувати, все ж таки щось зробити.
І як?
Поговорити, попробувати вплинути, пояснити, якусь відверту розмова, за допомогою, наприклад, психолога, та порадитися з психологом, як це краще зробити. Треба все ж таки спробувати. Зазвичай це не дуже допомагає, але можна спробувати для свого ж заспокоєння. І якщо це не допомагає, тобто якщо це дійсно дуже-дуже токсична мама, тоді дозувати своє спілкування.
Читати.
Кого ми вибираємо?
Себе.
Вибирати себе. Хто найближча людина в твоєму житті?
Я.
Так.
I am a princess, так?
Так, так. І ти вибираєш себе. До того ти вибирала її, наприклад. Mm-hmm. Та? А тепер треба навчитися вибирати себе. І зменшити спілкування, наскільки це можливо, виставити кордони. Тобто, отак зі мною можна, от про це можна, ось так ми можемо бути в такому контакті. А ось так я не дозволяю з собою розмовляти. І ось так от зі мною поводитись – ні. І на це я не поведусь, якщо там мама хапається за серце, в неї вже інфаркт, та, то окей, ви викликаєте швидку і йдете. І ви не ведетесь на ті маніпуляції.
Або якщо навіть інші кажуть, ну це ж мама, чи це тато, та так, от.
А отут халепа, тому що в нашому соціумі Е, прийнято вважати, що старші, вони ж мудріші, вони ж все знають, вони допоможуть, і вони взагалі, батьки, вони ж добра хочуть. І, в принципі, багато з них дійсно вони хочуть добра.
Це, до речі, теж токсичність. Оце коли я тобі хочу, я тобі хотіла як краще, чи я тобі хотів як краще, це теж про токсичність, до речі.
Е, так, так. Але все ж таки, наприклад, гіперопікаючі, вони теж токсичні батьки, але вони реально хочуть добра.
Угу.
Та мама хоче проконтролювати, прослідкувати за всім, щоб нічого не сталося, бо вона ж є дуже тривожна, дуже контролююча. Вона ніби добра хоче, але отак себе поводить. І якщо я не можу бути в такому контакті, то тоді обмежувати. Ось тут от я приїхала, там, привезла продукти, провідала тебе, п'ять-десять хвилин, і мама починає знову це все, розвертаєшся і йдеш. Тобто дозувати спілкування, дозувати контакт з такими токсичними батьками і людьми взагалі.
А якщо ти живеш з ними, краще виселитись на Марс.
Тоді треба, треба постаратися, <laughs> дуже-дуже постаратися, просто поставити собі за ціль, зробити для, все для того, щоб з'їхати, щоб жити окремо. Якщо вже ну, геть не виходить, ну, тяжке матеріальне становище чи як, тоді чітко виставляти кордони, тоді ставити такі ультиматуми, от, тоді пильнувати оце, захищати себе, захищати, щоб не чутися винною, йти в терапію.
Обов'язково йти в терапію, обов'язково відчути свої кордони, це є найперше, взагалі зрозуміти, хто ти є, прийняти свої такі, правда, сторони і темні, і світлі, вивчити себе максимально.
Ну, на це піде час.
Це час, я ж кажу, тому що я в терапії з дуже давно вже так, і це йде далі, і далі, і далі, тому що, знову ж таки, такі виклики, як війна, вони ще нас підкошують.
Так. Ти знаєш, скільки на то йде. Та, та, та. Угу.
От, і ми стаємо не сильнішими, <laughs> на жаль, іноді, та, а слабшими, і з токсичними батьками нам стає все складніше.
Угу.
В принципі, а в нас, в українців, мені здається, закладена ця історія взагалі, в принципі, жити разом в, в, в родині.
І поважати, і слухати батьків.
Так.
У нас це закладено, в нас в соціумі є, і це така халепа.
І слово – це закон. І ж, і Біблія шануй батька і матір свого, але ніхто не читає другу частину, що батьки не провокуйте своїх дітей.
Та.
От.
І, і коли буває так, що дорослі діти не спілкуються зі своїми батьками, або просто приїхали в село раз в півроку, там щось, привезли якісь ліки, поїхали назад, що кажуть сусіди?
Що не хороша дитина.
Ой, та, о, та невдячна донька виросла, та, така, подивись, а вони старі, а вона на них чхати хотіла.
Так. Угу. Угу.
І ніхто не думає про те, а чому вона так робить, а чому вона раз в півроку приїжджає.
Так.
А чому вона не хоче побути, навіть переночувати там? Що вони зробили такого, що там було такого, що вона так робить?
Що її настільки боляче бути з ними поряд.
Та про це ніхто не говорить, а говорить про те, яка вона погана.
Так.
Оце такий стереотип.
Так. Це насправді вічна, вічна тема.
Та. Наш, та, та.
На жаль, наш час так швидко втік. Ми мусимо закінчувати. І ще раз, напевно, я представлю нашу гостю. Це була Ольга Шмалюк, психотерапевтка, психолог і мама неймовірної донечки з РАС, з аутизмом Галинки. І дякую тобі за те, що ти для неї робиш. Я просто зайдіть на Оліну сторінку і побачите дуже багато її праці, насправді. І тільки любов до себе. І в нас, насправді, наступний ефір буде про любов і прийняття себе. Тобто, як навчитися любити і приймати себе, і тоді ми навчимося комунікувати навіть з токсичними батьками. З вами сьогодні була Соломія Чубай. Я дякую, що ви були з нами. Діліться своїми історіями і теж підказуйте нас теми, які вас цікавлять. І, можливо, ми ще раз повторимо ефір про токсичність, але вже в колективах і в шлюбі.